Всім привіт! З вами канал GURYEV Time два і це свіжі новини боксу. Боб Арум назвав одного з найяскравіших боксерів сучасності Іноуе дуже схожий на Ломаченка. Президент Top Rank порівняв спортсменів. Реванш Усик Дюбуа. В I B F замовили захист для Даніеля. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Промоутерська компанія Top Rank під керівництвом Боба Арума офіційно оголосила про майбутній бій за тимчасовий титул чемпіона світу за версією W B C у суперсередній вазі, де в поєдинку зійдуться непереможений французький боксер камерунського походження Крістіан Мбіллі та досвідчений польський спортсмен Мацей Сулецкі. Як повідомлялося раніше, переможець стане обов'язковим претендентом на бій з мексиканською суперзіркою Канело Альваресом. Подія пройде двадцять сьомого червня у канадському місті Квебек. Крістіан Мбіллі – один із найяскравіших бійців у боксі на сьогоднішній день, і це той момент, на який він чекав, сказав Арум з нагоди анонсу. Він битиметься з міцним досвідченим ветераном в особі Мацея Сулецкі, який щойно зробив великий апсет в бою проти Алі Ахмедова. У цьому бою всі задатки вогненої сутички перед однією з найкращих боксерських аудиторій Північної Америки. Сам Мбіллі теж відзначився черговою фразою. «Я так довго чекав цього моменту, я так уперто працював, щоб дістатися сюди, і я ні за що не піду без пояса двадцять сьомого червня. Хочу віддати належне своєму супернику за те, що йому вистачило сміливості прийняти цей виклик, але як тільки ми опинимося на рингу, йому доведеться зіткнутися з усією інтенсивністю та люттю, які я накопичив на тих, хто відмовився битися зі мною», заявив Мбіллі. другого травня в Нью-Йорку на ринг повернеться колишній абсолютний чемпіон у легкій вазі та екс-чемпіон у суперлегкому дивізіоні, один із найбільш обговорюваних американських боксерів Девін Хейні. Після річної перерви він проведе бій проти свого співвітчизника, колишнього чемпіона світу Хосе Раміреса. Хейні налаштований рішуче і сповнений впевненості у своїй перемозі. В інтерв'ю каналу DAZN Boxing він дав зрозуміти, що не сумнівається у результаті поєдинку. другого травня хочу видати максимум. Ось і все. Чекаю, не дочекаюся бою. Світ побачить, наскільки я став сильнішим за цей рік. У рингу я запалюватиму. Покажу на Раміресі свій повний арсенал. Покажу, що я просто рівнем вищий. Настав мій час. Час закрити цей річний простій. Готовий до бою і ментально, і фізично. Про найкращу форму і не міг і мріяти.
Девін Хейні не випадково акцентує увагу на своїй психологічній готовності. Це особливо важливо на тлі його останнього поєдинку, який виявився дуже важким. Тоді він тричі опинився в нокдауні і поступився за очками Райану Гарсії. Однак пізніше стало відомо, що Гарсія провалив допінг-тест, внаслідок чого бій визнали таким, що не відбувся. У цій грі багато чемпіонських чинників. Як ти відреагуєш на дебютну поразку, яким ти повернешся після будь-яких проблем, з яким настроєм, з яким рівнем дисципліни та відданості справи. Дуже багато реально чемпіонських чинників, підсумував Девін. Президент промоутерської компанії Top Rank Тодд Дюбов висловився з приводу критики, що виникла навколо майбутнього поєдинку між американцем Рамоном Карденасом і чинним абсолютним чемпіоном світу у другій найлегшій вазі японцем Наоєю Іноуе. Це зовсім несправедливе звинувачування. Забудьте про останні бої. Ви взагалі дивилися нокаут Іноуе у дві тисячі двадцять третьому році проти чемпіона Стівена Фултона. Це неправильно вказувати на Дохені, обов'язкового претендента з травмою, чи мексиканця Алана Девіда Пікассо, який навіть не хоче з'являтися, через що довелося брати Карденаса. Цей хлопець навпаки каже: я готовий вийти проти нього, і проти нього, і проти нього. Це єдиний боксер, який ніколи себе не оберігав. Він вважає, у тебе пояс, ти в лотереї. Він дуже схожий на Василя Ломаченка, ніколи ні від кого не відмовлявся. Коли ви боксер рівня pound for pound і велике ім'я, всі хочуть бути частиною цієї лотереї. Але ж не завжди є гідні суперники на той момент, тому є вибір – сидіти та чекати, чи залишатися активним, як Іноуе, сказав Дюбов. Варто зазначити, що поєдинок відбудеться четвертого травня у Лас-Вегасі, США. Міжнародна федерація боксу I B F офіційно зажадала від володаря свого титулу у важкій вазі Даніеля Дюбуа провести обов'язковий захист проти досвідченого британського боксера Дерека Чісори. Про це повідомив авторитетний портал Boxing Scene. I B F дала сторонам тридцять днів, щоб домовитися про проведення бою. Крайній термін призначено на двадцять друге травня. У разі, якщо угоди не буде досягнуто, федерація організує торги, які визначать, як розподілятимуться гонорари. Однак I B F також наголосила, що об'єднавчий бій між Дюбуа та Олександром Усиком, який володіє рештою титулів королівського дивізіону, матиме пріоритет. Представники організації зазначили, об'єднання важливіше за обов'язковий захист. Дюбуа має офіційно підтвердити своє прагнення провести бій з Усиком до моменту оголошення торгів, говориться в заяві федерації.
Ну і сьогодні стало відомо, що бій за звання абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа не відбудеться дванадцятого липня, як це планувалося спочатку. Тепер шоу змістили на один тиждень, а переговори щодо його організації все ще тривають. Про це інформує авторитетне видання Ring Magazine. За його даними, наразі командами боксера розглядається нова дата – дев'ятнадцяте липня. Місце проведення одного з найочікуваніших поєдинків цього року залишається незмінним – Лондон та легендарний стадіон Уемблі. Рішення змістити дату бою Усик-Дюбуа пов'язано з тим, що дванадцятого липня відбудеться великий вечір боксу в Нью-Йорку за участю зірки легкої ваги Шакура Стівенсона. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.